Всім привіт! З вами канал Наташа і Ваня і я Наталія. Це вже третя частина відео по створенню браслета за схемою Марусі. Ось так виглядає браслет з такою фурнітурою. Можна ось так зачепити. Ось. Якщо по довжині занадто цей ланцюжок забрати. Ось так виглядає кріплення. І так виглядає зав'язаний. Ось так зручно зав'язується. Ви регулюєте самі довжину. Ось. І таких два браслети тепер я маю. Надішлю їх на акцію по збору коштів для Зе Се У. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, діліться цим відео в соцмережах, а ми з вами побачимося в наступних майстер-класах. Я створила схему для сережок, ви мене просили такі з висюльками сережки виготовити. Я підготувала схемку і скоро ми з вами почнемо її плести. Також я для вас підготувала майстер-клас плетіння селянки за допомогою Лесі Українець. Цей буде майстер-клас створений для неї. Бажаю вам миру, добра, злагоди і всього доброго. Ось дивіться, можна навіть з'єднати два таких браслети, так як ми з вами з'єднували при плетінні дві частини кулону. І ось такий буде двойний широкий браслет.